До небесного війська у Житомирі провели ще одного героя – двадцятитрирічного Руслана Марченка. Чоловік народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер п'ятнадцять, а надалі віднайшов себе у зварювальній справі.
Він закінчив Житомирський професійний політехнічний ліцей. Надалі він працював на різних підприємствах нашого міста та за його межами. Він був щирою, доброзичливою, відкритою, життєрадісною людиною. Він мав так багато друзів, був душею компанії.
З юності Руслан захоплювався мото- та автотехнікою, міг полагодити будь-які марки автомобілів та мотоциклів. Чоловік завжди піклувався про свою родину, допомагав по господарству та мріяв створити власну сім'ю.
Та клята війна зламала життєві плани. З квітня дві тисячі двадцять третього року він добровільно став на захист України в одному з підрозділів Збройних сил України.
Побратими Руслана кажуть, він одразу влився в колектив, зарекомендував себе як відважний і мужній воїн.
І вже, коли вже ми переїхали під Запоріжжя, вже йому дали звання молодшого сержанта, він вже командир відділення був.
За мужні і самовіддані дії при захисті України був нагороджений відомчими відзнаками. Відзнакою «Учасник бойових дій», ветеран війни, відзнакою «За жертву крові в боях за волю України».
Коли хтось поранений чи ще загинув, треба було евакуювати і двохсотих, і трьохсотих, то в цьому, як би, цього теж, теж був, приймав участь.
Під час виконання одного з бойових завдань захисник пішов на допомогу командирові взводу, однак повернутися до побратимів не зміг жоден з них. двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року Руслан Марченко загинув, захищаючи Україну до останнього подиху. Лише через два місяці герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі залишились батьки, брат, близькі, друзі, бойові побратими та вся Україна. Моторний катер із сімома особами на борту перевернувся поблизу гідропарку двадцять другого вересня. Очевидці, спортсмени, які грали у волейбол на березі, негайно поспішили на допомогу постраждалим.
Ми буквально за хвилину дісталися своїм човном до місця події. І, ну, вже там побачили такий, ну, хаос, люди в різних кутках, тапки, все це. І тільки кінчик човна моторного ми бачили.
Очевидці одразу побачили чотирьох постраждалих, ще троє на поверхню не виринали.
Ми почали витягувати цих, кого бачили. Потім витягнули жінку, яка була без свідомості повністю, вона Не дихала. Ми її перевернули у себе у човні, витащили, перевернули, надавили, вода почала виходити і ну, ознаки життя почались.
Усіх постраждалих очевидці витягували на свій човен і за потреби надавали першу допомогу. Страхуючи одне одного, чоловіки змогли знайти ще одну жінку.
У нас вже човен був майже заповнений, і не на наш човен почали, а відразу сказали, щоб на, на рибальський човен її. Там їй зручніше було, не треба було перекидувати. Поки ми пірнали ще, ще одна залишилась під водою, сьома людина. Сказали, що теж жінка. Цей човен рибальський повіз цю жінку на берег.
Жінка, яку доставили до берега на рибальському човні, була у критичному стані. Незважаючи на усі зусилля, реанімувати її не вдалося. Ще одну постраждалу у воді не знайшли. Її тіло водолази виявили значно пізніше. Винуватцем трагедії став сорокашестирічний водій, який допустив перекидання човна, виконуючи небезпечні маневри.
Внаслідок чого у воді опинилося семеро людей, двоє з яких загинуло. Одну пасажирку човна було ушпиталено до міської лікарні, та ще троє тілесних ушкоджень не отримали. Слідчі розпочали досудове розслідування за статтею двісті дев'яносто першою Кримінального кодексу України.
Згідно із законодавством, водієві човна може загрожувати до п'яти років обмеження або позбавлення волі. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Реформа шкільного харчування за ініціативи Олени Зеленської розпочалася у дві тисячі двадцятому році. Найголовніше, що змінилося для дітей – меню.
Кожного дня в раціоні мають бути різноманітні страви. Впершу і також саме головне, щоб були фрукти і свіжі овочі для дітей, напої, соки, меню, яке є, яке ми готуємо зараз по Клопотенку. Дітям подобаються. Був навіть випадок, хлопчик три рази приходив, просив макаронів, добавку.
За словами учнів, щодня у їдальні подають перші та другі страви, салати, напої, фрукти та десерти.
Харчування дуже чудове, все мені подобається, все чисто, все смачно. Найбільше подобається це супи. Супи тут смачні.
А найулюбленіша справа – це супи або борщі, тому що я це люблю ще з самого дитинства, а також тут дуже смачно їх готують.
Щодо вартості харчування, батьки не скаржаться, адже знають, що платять за здорову їжу.
Ну, вона витрачає десь в районі шістдесяти гривень. Да. Якщо хоче, вона ще підійде собі е, у кафетерій, ще щось може замовити. Але це краще, ніж вона піде в А Т Б і щось візьме. Що харчування, що кава, є різниця, правда? Випити кави і з'їсти перше, друге і компот.
Тому я вважаю, що вартість відповідна.
Директорка ліцею розповіла, реформа не лише про збалансоване харчування, а й про комфортні умови у їдальні.
Ми змінювали саму їдальню, тому що у нас ем, навчальний заклад експлуатується з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Е, ремонту як такого тут е, не було капітально, тому вирішили е, ну, осучаснити більше їдальню, щоб не тільки вони харчувалися е, гарячою їжею у нас, а у нас і буфет з'явився, і діти можуть придбати випічку смачну, корисну.
Через відключення електроенергії та повітряні тривоги організовувати харчування школярів стало ще важче.
Якщо повітряна тривога, будемо так казати, є у нас короткостроково, у нас це відпрацьовано. Тобто дві, дві з половиною години, зрозуміло, що тут є замінність, є швидке реагування, під час, після підготовки може бути видача продуктів, які вже існуючі, які приготовлені.
Відключення світла – ще більша проблема для приготування їжі.
До відключень у нас є список, графік відключення, і якщо ми входимо в той список, то наша команда виходить раніше на роботу, ми робимо заготовки, як можливо, і готуємо, щоб діти прийняли, ну, свіжу і теплу їжу. Ну, зазвичай десь в п'ять п'ятдесят ми вже тут, якщо це в норм, ну, в нормальний. А коли є тривога, що не буде світла, тоді ми виходимо на п'ять годин ранку, може й чуть раніше.
Також у разі такої ситуації інколи доводиться змінювати меню, щоб продукти не зіпсувалися. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
двадцять третього вересня у Житомирі стартували тренінги для практичних психологів десяти навчальних закладів нашого міста. Лекторами стали польські тренери.
Projekt Odbudowa Nadziei. Projekt jest wykonywany w ramach grantu RITA, czyli Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, która nastawiona jest na szeroko pojęty rozwój, żeby
Сьогодні ми починаємо реалізовувати проєкт під назвою «Відновлення надії». Він фінансується Польсько-американським фондом свободи у рамках програми «Ріта». Головна ціль нашого проєкту – це співпраця зі спеціалістами у галузі освіти, щоб підготувати їх до попередження проблем.
takiej pracy pierwszej, jeszcze przedspecjalistycznej pomocy.
На семінарах розглядатимуть питання профілактичної роботи у галузі поведінкових розладів, пов'язаних з війною. Звернуть увагу на роботу з воєнними травмами та відновленням.
Психологічна підтримка для дітей, батьків, педагогів є надважливою завжди, але так як зараз в країні війна, зараз досить багато запитів саме ось такими батьки звертаються: допоможіть діткам, допоможіть нам. Тому це дуже важливо. Я очікую отримувати нові знання, дізнатися якісь нові підходи, методи в роботі не тільки з дітьми, але й з батьками і педагогами, тому що це важливо для нашої роботи.
Наразі психологи навчальних закладів постійно беруть участь у різних тренінгах, семінарах і програмах, щоб покращувати свої навички та вміти допомогти оточуючим у незвичних умовах. Психологиня ліцею номер три міста Житомир Ірина Рослякова розповідає, з початком повномасштабного вторгнення до вже відомих підліткових запитів додалися нові, тож потрібно навчатися новим інструментам допомоги.
У нас багато дітей В П О, да, тобто внутрішньо переміщених осіб, і для них адаптація тут є в такий великий засіб. Є люди, які втратили близьких людей на війні і під час, так, обстрілів. І є діти, які з тимчасово окупованих територій до нас потрапили. Це також такий запит. Дійсно, коли ти опинився в такій ситуації, будь-який досвід, будь-які інструменти, вони є необхідними, потрібними і просто як ковток повітря.
Завідувачка науково-методичного центру Департаменту освіти Житомирської міської ради розповідає, це вже сьомий проєкт співпраці з міжнародними партнерами різних країн і третій з Польщею.
Перед цим у нас психологи їздили до Польщі, це було на протязі двох років, і вони навчалися у Польщі. Тепер е, та ж фундація допомагає нам уже приїхати до нас і отримувати нові знання. Наші психологи дуже багато навчаються. Все, що нам пропонують, ми беремо для себе найкраще.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Епідемічна ситуація зі сказом напряму залежить від епізоотичної ситуації в кожному регіоні. Тому в рамках боротьби з носіями збудника необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин та диких м'ясоїдних тварин. З метою стабілізації епізоотичної ситуації стосовно сказу тварин з боку Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області вживається комплекс протиепізоотичних заходів. Ветеринарні фахівці установ Держпродспоживслужби постійно проводять роботу по ветеринарному обслуговуванню як домашніх, так і безпритульних тварин на території нашої області. Окрім того, проводяться заходи щодо ліквідації та профілактики сказу. З початку року в нашій області проведено оздоровлення сорока чотирьох неблагополучних пунктів, в тому числі у дванадцяти пунктах на даний час оздоровчі заходи тривають. Проводиться безкоштовна вакцинація домашніх тварин проти сказу – собаки, коти, а також вакцинація сільськогосподарських тварин. Так, з початку року поточно імунізовано проти сказу великої рогатої худоби більше сорока семи тисяч голів, дрібної рогатої худоби більше тисячі голів, коней сімсот голів, собак біля шістдесяти тисяч і котів більше тридцяти двох тисяч голів. На сьогодні всі ветеринарні установи повністю забезпечені і в достатній кількості антирабічною вакциною і для проведення всіх запланованих профілактичних щеплень аж до кінця цього бюджетного року. В Україні, в тому числі на території області, щороку проводяться В два етапи весняна та осіння кампанії із пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. В цьому році, в травні, в нашій області проведена кампанія з пероральної вакцинації диких м'ясоїдних. В ході заходу було розповсюджено більше триста сімдесят п'ять тисяч приманок із вакциною на площі понад п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Весь цей комплекс заходів профілактичних дав змогу стабілізувати епізоотичну ситуацію стосовно сказу в нашій області. І на даний час, я ще раз повторюся, в області виявлено сорок три хворих тварини, що відповідає показникам захворюваності відповідно періоду минулого року. Тобто ситуація на сьогоднішній день є складною, напруженою, але стабільною. В рамках проведення повного спектру протиепізоотичних заходів по боротьбі зі сказом на території Житомирщини двадцять третього вересня цього року, тобто буквально через три-чотири дні, стартує осіння кампанія пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Згідно рішення держа-, обласної державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Житомирській обласній військовій адміністрації від двадцять першого серпня поточного року площа розкладання пероральної вакцини становитиме п'ятнадцять тисяч десять квадратних кілометрів, де упродовж двох тижнів буде розповсюджено двісті сімдесят п'ять тисяч двісті сорок шість доз вакцини. Враховуючи запроваджений в країні воєнний стан, осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних проти сказу, як і весняна, до речі, буде проводитися шляхом наземного розподілу принад, які містять високоімунну вакцину. Приманка є безпечною для людей і тварин. Вона виглядає невели-, не, ну, це брикет невеликого розміру, із розміру сірникової коробки, із запахом м'ясокісткового борошна, а всередині містить желеподібну капсулу з вакциною проти сказу. Переконливе прохання до всіх жителів області: у разі виявлення приманок не беріть їх у руки і не переміщуйте з місця розкладання. Також під час лісових прогулянок з дітьми слідкуйте, щоб вони не торкалися брикетів, якщо буде така ситуація. А якщо дика тварина відчує на приманці запах людини, то вона її вже не їстиме. До проведення пероральної вакцинації залучатимуться працівники територіальних структурних підрозділів Головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області, це наші працівники головного управління, лікарні ветеринарної, а також будуть задіяні до цієї роботи представники столичного лісового офісу Державного підприємства «Ліси України» та користувачі мисливських угідь. По завершенню розкладання принад вакцини спеціалістами Держпродспоживслужби <clears throat> здійснюватимуться заходи з визначення ефективності імунізації диких м'ясоїдних тварин.